Усім привіт, дорогі глядачі Формули один та глядачі мого каналу. Сьогодні я знову вирішив зняти відео по F один двадцять чотири, та на цей раз ми будемо грати в онлайні. І коротко розкажу, чому мені така в голову прийшла ідея. Просто треба канал, ну, чимось, так скажем, розвинути. Почався мій онлайн з того, що я заходжу в список вільних серверів, дивлюся, що там є, що там нема, і знайшов якусь сесію, де гонка вже закінчилася, думаю, давай зайду. Дивлюся, там, ну, по командам майже все заповнено, і я хотів їхати за Скудерії Феррарі, але поїхав я за Red Bull, бо тому що був вільним. За Red Bull Макса Ферстаппена. Почалося все з того, що я чекав на старт, і, ну, більше часу я там просто відмотав, як бачите на монтажі, і на диво я стартував третім, ми не проходили кваліфікацію, у нас там нічого не було, просто старт. І у нас от вогники загорілися, вони зараз будуть вже гаснути. І я вчасно відпускаю щеплення і швидко займаю топ один. Геніально. Я обганяю, так скажем, свого напарника по команді. І, до речі, тут у відео буде дуже багато консольчиків. Ви бачите, тут скільки. На монтажі тут два челіка зі Steam, ну, я в цьому числі. Є на, є на плойці мужик і є на Xbox. Як ви бачите, там уже от просто на самому старті Макларен виніс якийсь Альпін чи... Ну, та, скоріше всього, Альпін якийсь виніс. Я тут нечайно підрізав свого напарника по команді, він, ну, чесно, я вам скажу так, консольчики, ну, не кажу за всіх, кажу, що є адекватні консольчики, є хороші, які вміють їздити на консолі, но більшість консольчиків це просто, ну, негріли якісь, я не знаю. Ну, я не кажу за всіх, тобто, ну, якщо ви граєте добре, то я не за вас кажу, я говорю за відсталих, так скажем, ну, за неправильних. Ну, ну, ви зрозуміли, ви ще відео побачите багато таких, які мені заруїнюють, до речі, гонку. І так, як ви бачите, мене обігнав чел, який грає зі Steam, можливо, він навіть грає на рулі. Ну, я грав просто на джойстику, і, і єдиний мінус грати в онлайні, це ігроки завжди тебе обганяють за рахунок і ар ес. Тобто вони на самому старті тратять практично весь і ар ес. Тобто тобі треба, ну, не то ж стартувати першим, тобі треба вміти стартувати так, щоб ти зберіг і ар ес і не пропустив їх. Якщо люди грають, типу, зі Steam, то більшість з них адекватні, типу, вони розуміють, що до чого. От консольщики, ну, не всі хороші. Ну, ще раз кажу, не всі. Так, ну, я хотів обігнати на повороті, але не вийшло, я поняв, що почнеться якась там аварія. Мене обігнає ще один челік зі Steam. Ой, ну, як ви бачите, підрізав він мене просто. Він мене просто взяв, вивів з траси. Геній. Дуже весело. І подивіться, він просто взяв і убив цей Астон Мартін, який їхав. Ну, по висновку. Е, Він і вбив і себе, і Астон Мартін. Геніально, геніально. І позаду мене вже їхала якась там Феррарі, їхав там Мерседес, Вільямс, Вільямс на п'ятому місці, прошу побачити, і Альпін на першому, і Red Bull на другому. Шикарно. Але, ну, недовго моя пісенька і казочка тривала, адже я відставав вже на дві і сім секунди від лідера, а отже, Д Р С я не отримав. І мене от-от хотіло обігнати Феррарі, і подивіться. І що він зі мною просто робить? Цей тупорилий консольчик, ну, ця нігріла мене просто бере і вбиває. Ну, не вбиває. Я старався не схожий мікс. І замітьте, йому ще й штраф не видав, тобто іншим видав штраф за зрізання, а мені ні. Чому? Я так, щоб ви розуміли, страждав всю гонку, там випадково навіть в Астон Мартін один влетів. Ну, не цікаво, я думаю, вам було б дивитися на ті декілька кругів, як я зливав то все. Ну, це був просто повний тріндець якийсь, чесно, ну, відкатився я сильно. Через одного інваліда на Феррарі. Клас. Але на цьому моменті пригоди наші не закінчились. Я думав, що мені тут видадуть невеликий такий штраф, за те, що я вже там виїхав з трас, ну не сильно. Але я ще там побачив свого напарника по команді, яку, ну, він в восьми секундах був від мене. Одним словом, там було дуже весело, щоб ви розуміли, мене навіть Заубер, як ви бачите, обійшов. Заубер. Ну, до речі, в нього штрафу не було. Заубер, в принципі, ну, найгірший болід у формулі. Хто любить Заубер, і, ну, в принципі, не хотів вас образити, але ви самі повинні зрозуміти, що Заубер найгірший. І пілоти там теж такі собі. Ну, Ботас, в принципі, хороший пілот, але, ну, точно не в Заубері. В Заубері Ботас такий собі пілот. В Мерседесі був чуть покращим, але все одно то такий собі пілот. Ну, тобто я би його з формули вигнав давним-давно. Ну, хочете засуджити, хочете поливати мене гівном, ваше право. Я просто висказав свою думку. Чесно скажу, з формули я би вигнав дуже багато пілотів. Тут я знову, ну, попадаю, я так, так чуть-чуть торможу, пропускаю Макларен, так просто, щоб не отримати штраф. Я думав вже не відстати від того Макларена хоча б на, дві, на ті дві секунди, ну нічого. Збився з думки. Я би, чесно кажучи, вигнав з формули Переса, ну його вже не буде в Редбулі, слава Богу. Я би вигнав ще в додачу, ну, гонщика Альпін е, Естебана Окона, і його вже і так нема. І я би ще кого, кого вигнав, кого би я ще вигнав, я би навіть, ну, я би вигнав, звісно ж, Жоу, я би вигнав кого, е, Нюкі, Ніку Хюлькенберга з Хаса, Хюлькенберга. Е, я би вигнав ще Кевіна Магнусена, ну його так само не буде. Ну, коротше, ну, не буде багатьох, кого я не дуже то і люблю. О, і подивіться, Макларен ще помиляється, тобто це мені плюс шанс до того, що я зможу все-таки відіграти ці дві секунди і фінішую дев'ятим. Так я ж і Д Р С від нього мав би отримати. Тут мені видають попередження про те, що в мене падає, а, це, як його, в мене не падає рейтинг. Тобто мене більше буде закидати до таких сесій, де є інваліди.
І як бачите, ну, я не знаю, якось так криво їде на тому Макларені. Ну, гонка закінчилась. Я дев'ятий, в нього штраф, це дуже і дуже добре. Отже, що у нас по команді? Лідер відкатився на одинадцяте місце, я з третього місця відкатився на дев'яте через Феррарі, яка курча мать фінішувала другою. Ну я не знаю, чому він так хірово їхав, ну, інвалід. Бо, ну, інакше не скажеш. Ну, я думаю, хто грає в еф один двадцять чотири і заходив хоч колись онлайн з консольщиками, ну, той знає то, за те, що я кажу. Гонка закінчилась уже, ну я думав, що буду лівати з цієї сесії, але вирішив дати другий шанс. Наступна гонка, де ми вже мали їхати, це була Монца. Я думаю, ну хоч тут може мені якось пощастить, то ні? Ну хоч тут, ну хоч чуть-чуть. Я, я, от Монца одна з моїх найулюбленіших трас. Стартую я шостим, що є доволі непогано, на Монці можна за перший поворот відіграти всі ці позиції. Стартував я знову добре, думаю, обжену і Заубери. Ну, Заубер я один обігнав, тут один не дав себе обігнати. І зіскочив від бік, але все одно в мене старт був набагато кращим. Тут дехто помиляється, врізається, слава Богу, ну, бачили, там ошмьотки якісь летіли від переднього антикрила будь-якого боліду, я не знаю якого, але вже не від мого. Далі я починаю по чуть-чуть відриватися, тут на повороті я економлю І Р С, поки вони його тратять, то можна побачити по часу, як вони мене доганяють. Но розтратили інваліди, а в мене ще лишився. Тут я випадково скорочую, реально випадково. Тут мене ще трохи заносить, за мною чел просто робить мою помилку, той, що виграв минулу гонку. Ну на зараз я не хотів йому просто так віддавати ту перемогу, я хотів її всіх обігнати, хоча б в топ три вийти. Тут, ну, я знаю цей поворот, тут можна так по чуть-чуть скорочувати на тому повороті, але я не знаю, чому мені штраф, ну, не штраф, а попередження видали, ну, я знаю, що там не можна такого робити. Ну, як не можна? Можна. Тут я, ну, торможу по правильній траєкторії, бо я залетіти в Альпін. І ми вже виїхали напряму. У мене лишилось сорок відсотків І Р С, я думав трохи поекономити перед першим поворотом. Да, така собі була би ідея, але я думаю, що я би то все відіграв, хоча навряд чи. І тут третій робить помилку. Жорстку таку. А це означає, що я би міг взяти від нього Д Р С, але який Д Р С, я не розумію.
Less than a second ahead of you.
Тому я просто розтратив І Р С, Д Р С дозволив тільки після початку, ну, після того, як ми проїхали тих пару секунд, і все.
They're on fresh softs. The car ahead has damaged the front wing, but it seems fairly minor. And the time last lap, four minutes, twenty-five point four.
Я його обходжу на повороті, і знаєте, що він робить? Прошу, дивіться. Разом з іншим. Вони мене просто тупо убивають. Геніально! Ну, як убивають? Я лишаюсь без переднього антикрила, ну тобто, як, як би я поїхав? Ну, мені, щоб ви розуміли, що чуть штраф не винили. Дивіться, типу, ну, можна нажати на паузу, автоматично болід поїде. Я думаю, ні, треба лівати. І я лівнув, все, я не став це терпіти, типу, ну, нахіра мені їхати на розбитому боліді, наш той інвалід взагалі в мене влетів.
Ну, консольщик є консольщик, чи він зі Стіма, я вже не пам'ятаю точно. Ну, вона ж та Феррарі, яка була одинадцятою, вона, ну, програє цю гонку, слава Богу. Я вже думаю, давайте зайду вже сюди, на Сільверстон. І бачу, що тут три ігрока, а отже аварії сильно не мало бути. Заходжу, послідкувати, так скажем, і опа, дивіться, Red Bull, консольщик убиває консольщика на Мерседесі. І інший консольщик на Мерседесі обходить Red Bull, той повністю вбиває той Мерседес. Ну, я ж кажу, більшість консольщиків, ну, окрім деяких, інваліди. Тобто інакше їх не назвати. Ну, подивіться, як воно, як воно їде. Ну, блін, я не знаю, що. Я б йому видав, чесно кажучи, штраф в виді тридцяти секунд на пітстопі постояти. Краще взагалі дискваліфікацію. Ну, типу, нахіра він взагалі існує на цьому світі, якщо він не знає правил формули? Я не розумію, ну от нахіра ось це от чудо існує на цьому білому світі. Боже, Бог з ним. Їхав він, знаєш, собі тут їхав, ну все, в принципі, гонку він не виграв, нічого тут такого цікавого розказувати. А от тут уже я доєднуюся до їхнього меню повністю і вирішую собі вибрати Скудерію Феррарі в кінці кінців. Тут вони двоє були на Мерседесах, тож на Red Bull він лівнув, но він інвалід якийсь. Я беру болід Леклера, я нажимаю готово і готовий їхати в бій. Я розумію, що я їх порву на раз-два, бо тому що то консольщики. Я бачу, як вони їхали в Сільверстоуні, я розумію, що я би на декілька секунд як мінімум був би швидший з круга. Ну, як мінімум. Я не кажу як максимум, ну як мінімум точно. Ось уже наш старт гонки, стартуємо метро, я стартую першим, у мене старт удачний, один чел взагалі просирає старт, у нас на гонці дощ, три круга. Ну, дощ три круга проїхати я не проти, але все одно довго. То десь дві хвилини, ну, круг займає з дощом. Тут я успішно збираю свою першу позицію, чел юзає І Р С, я думаю, може все-таки тут поїде, ні? Тут я чуть-чуть економлю той І Р С, тут я стараюся на повороті максимально акуратно в'їхати, бо тому що в дощ ще на спа я ще не їхав ніколи. І що тут можна сказати? Ну, три людини виграти легко, особливо коли стартуєш першим, коли ти ще й граєш на П К, тобто ти знаєш все, а не то, що ті консольчики. Ну, тобі легко. Він мене на повороті пропускає, ну молодець, значить не інвалід, хороший консольчик. Оце, люди, хороший консольчик, все. Запам'ятайте, що ось це от Попінджок, він хороший консольчик, непоганий. Далі у нас там сходить один Мерседес, не знаю чому. Просто він виходить. І я думаю, нікому не було би цікаво дивитися, як їдуть ці декілька кругів. Ну, зберігав позицію, відривався і, ну, в принципі, нічого далі не робив. А щоб ви розуміли, цьому чел навіть штраф видали за те, що він пробував скоротити, щоб догнати мене. Мене!
Коли я їду на Феррарі, він на Мерседесі, на консолі P S, боже, ну що за L L. І я ще більше після цього почав відриватися через те, що він їхав по граві і зіпсував собі трохи резину. Тут я роблю невелику помилку. В принципі, Бог з ним, я відрив на дві секунди. Я думаю, може, розтрачу E R S, а я про то забуваю. Але згадую швидко і починаю відриватися. Трачу я небагато, ну, просто так, щоб попробував хоча б він мене догнати, но він мене не догнаняв. І я вже вирішив повністю розтратити E R S, розігнатися. І ось уже фінішна черта, і я здобуваю свій перший виграш в онлайні. Ге-ге, ура! Здобуваю його нарешті, боже, як я довго цього чекав. В онлайні то була яка моя, по-моєму, п'ята гонка, я здобував виграш, але треба здобути виграш там, де є дуже і дуже багато ігроків. Ну, так цікавіше набагато. Ну що то я проти одного боліду, то я нічого. Ну що ж, всім дякую, хто подивився цей відос, так що обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами як завжди Hohker, і всім па-па.